Любиш каву з цукром, але хочеш бути у формі? Нема жодних проблем. Кава не калорійна, молоко і цукор можеш спокійно вписати в калорійність свого раціону. Але в одному стіку цукру двадцять калорій, в двох стіках сорок калорій. Пам'ятаю, в дитинстві ми до чаю і кави додавали столову ложку цукру з верхом, і це вважалося нормою. Якщо ти п'єш каву з двома стіками цукру, що зовсім не рідкість, і п'єш каву тричі на день, ти тільки з цукром до кави отримуєш сто двадцять калорій. Це не проблема, але можна отримувати нуль. Розкажу. Замість цукру ти можеш каву солодити безкалорійним підсолоджувачем. Це така маленька піздюлька, яка дуже солодка, але не містить калорій. Але чи відрізняється кава на підсолоджувачі від кави на цукрі за смаком? Перевірити нам допоможе це Ігнат. Ігнат ходи тестити каву.
Йду, йду, знов же щось знімати.
Що робити?
Скуштуйте і определіть різницю між двома зразками кави.
Дві нахи кави. Я таке кожного ранку п'ю. З цукром і з молоком. Що, що, підписчик? Підсолоджувачі штучні, а отже вони шкідливі. Food and Drug Administration, американська організація, яка регулює якість харчових продуктів, базуючись на силі селенній наукових даних, визнає штучні підсолоджувачі абсолютно безпечними для вживання людиною.